Є казки, які засинають разом з дітьми, а є ті, що прокидаються вночі разом з дорослими. Тут, на каналі «За межами шуму», ми збираємо саме такі історії. Вони починаються з кота на підвіконні чи забутої чашки, але ведуть зовсім не туди, куди ви очікуєте. Це казки, які ніжно торкаються ваших тріщин, не боячись темних кутів. Казки, які не поспішають вас заспокоїти, але точно залишаться з вами довше, ніж здається. Це казки, які нібито не варто читати, але ж ви тут, тож почнемо. Свічка, яка хотіла світити для всіх. У затишному будинку, де паркет трохи скрипів від спогадів, а чай завжди пахнув м'ятою, жила собі свічка, звичайна воскова свічка, біла, з м'яким полум'ям і круглим добрим гнотом. Вона стояла на кухонному столі і щовечора скромно світила, освітлювала книжки, тарілки з кашею та кота, який щоразу лягав біля неї і муркотів так, ніби дякував. «Мм, затишно», – казала мама, запалюючи її ввечері. Я ж казав, свічки – це тепло, бурчав тато, хоча саме він забував вимикати люстру. Свічка світила, не нарікаючи. Вона любила це, любила бути корисною, а ще трохи пишалась, що може створити магію лише своїм маленьким вогником. Одного вечора до неї підійшов дідусь. «Слухай, малеча, а можеш освітити мені горище? Там лампочка знову перегоріла, а треба знайти той старий бінокль, що я ховав у вісімдесят сьомому». «Звичайно!» – вигукнула свічка і запалала ще яскравіше. Її обережно понесли сходами нагору, де було павутиння, пил і коробка з написом «Нікому не чіпати, крім мене».
Повернувшись з горища, свічка мріяла трохи постояти на своєму рідному столі. Але тут... Ой, хто залишив тапки на ганку? Вигукнула мама. Темно, нічого ж не видно. Свічко, йдеш зі мною? А вже ж, погодилась свічка і знову полетіла в руках, цього разу до дверей у прохолодну вечірню темряву. Коли тапки знайшлись за вазоном з петрушкою, вогник ледь тримався на гноті, але не встигла перевести дух, як її знову покликали. Свічко, почулось з-під ліжка, тут гудзик закотився. Золотий, фірмовий. Я його півгодини шукаю, посвіти, будь ласка. Я ж тільки на хвилинку, мовила свічка і стрибнула на підлогу. Так вона побувала і під ліжком, і біля шухляди з ложками, і навіть у ванній. Коли зникла електрика, а хтось дуже терміново захотів знайти зубну щітку. Її полум'я тріпотіло напівсонне, але вона ні разу не сказала «ні». Бо світити – це ж добре, правда? Наступного вечора в домі знов запалили свічку. Вона вже була не така висока, як раніше, трохи схудла і виглядала стомленою, але сяяла вона не гірше. «Я готова!» – вигукнула вона. «В кого сьогодні загубився гудзик? Кому знайти окуляри в шафі? А може, освітити дверний дзвінок? Бо ж раптом хтось не побачить». Мяу! Пролунав знайомий звук стільця. Це був кіт. Мудрий, товстий і завжди трохи іронічний. Свічко, пробурмотів він, ліниво потягнувшись. Може, ти трохи перепочинеш? Перепочинеш? Здивувалась свічка. Та я ж світло, я створена, щоб світити. Світло – це добре, зітхнув кіт, згортаючись у клубочок. Але навіть сонце сідає, а ти вже третю добу без перерви на себе.
Але ж я маю бути корисною. Хіба не для цього я є? І що далі? М'яко муркнув кіт. Ти вигориш, зникнеш. І хто тоді буде е, світити мені, коли я на підвіконні? А хто створить затишок на кухні, коли всі мовчатимуть? Свічка на мить задумалась, але одразу ж помітила, що в кімнаті тьмяно. Мама читала книгу при нічнику, який трохи миготів. Бачиш, там не яскраво. Я піду допоможу. Але ж вона не просила, спробував зупинити кіт, та було пізно. Свічка вже стрибала на тумбочку, розганяючи своє світло. Потім у ванну, бо тато зайшов і не встиг вімкнути світло. Потім до вхідних дверей, бо там хтось дзвонив. Потім на кухню, бо там відчинили холодильник, і... а раптом там не працює лампочка. Кіт мовчки спостерігав з підвіконня. Вона вигорить, прошепотів він. А свічка світила всім, скрізь, навіть тоді, коли ніхто вже не помічав її старань, бо ж не можна зупинятись, коли ти світло, правда? Та в її полум'ї з'явився ледь помітний тремтячий тон. Тінь у кутку вже не тікала, а повільно огортала її, мов ковдра. Наступного дня свічка проспала весь день. Вона хропіла восковим хропінням, час від часу здригалась, ніби ще у вісні намагалась когось освітити. У неї залишилось зовсім небагато воску, і виднівся крихітний гніт. Коли сонце почало хилитись за обрій, свічка прокинулась і злякано глянула на себе.
Ой, лишенько, прошепотіла вона. Я ж я зовсім маленька. Мене вже й підпалити складно. Вона глянула на кота, що сидів поруч, і поважно вилизував лапу. Котику, мені здається, я перегоріла. Кіт відклав лапу і підійшов ближче. Ну, от, нарешті ти це сама сказала. Тобі треба допомога? Ну, я ж я звикла допомагати, а не просити. А бути світлом – це не значить світити завжди самій. Справжні світлі речі знають, коли час перепочити. Зараз твій час. Віддай турботу іншим, хоч на трішки. Свічка зітхнула і мовчки кивнула. Кіт тим часом взяв у зуби свічку, зробив кілька колових маршів кімнатою, повз тата, повз вазон, повз лего і нарешті влаштувався поряд з мамою, яка саме шукала щось у шухляді. Мяу, сказав він, обережно штовхнувши свічку носом. Ой, вигукнула мама. Та вона ж майже зникла. Бідолашна, стільки світила, а ми й не помітили, як вона вигоріла. Вона обережно взяла залишок свічки в руки, тепленький, м'який, як втомлений герой після великої пригоди. Нічого, нічого, я знаю, що з тобою робити, сказала мама і пішла до кухні, рішуче відкриваючи ящики. Кіт важливо крокував за нею, перевіряючи, щоб усе було по плану. За півгодини у маленькій металевій мисці розтоплювався віск, мама обережно перелила його у нову форму. Стару чашечку з вушком, яку ніхто давно не використовував. Ідеально, сказала вона, вставляючи новий гніт.
А коли нова свічка застигла і її знову запалили, полум'я було таким самим, теплим, знайомим, але спокійнішим. «Я знову свічу», – прошепотіла свічка, «але я пам'ятаю, як це, коли в мені вже майже нічого не залишилось. І тому сьогодні ти світитимеш і собі теж», – кивнув кіт і вмостився поруч. Вечір настав повільно, ніби сам чекав, коли свічка налаштується. Вона стояла на своєму новому місці в симпатичній чашці з квіточками під абажурчиком, що захищав від протягів. І замість того, щоб одразу стримати в полум'я героїзму, вона неквапливо потягнулась гнотом і мовила: «Мені потрібна маленька робоча ніч без надурочних. Буду світити, але за графіком». Кіт, що дрімав поруч, відкрив одне око. «І каву в ліжко, будь ласка». <laughs> Дуже смішно, пирхнула свічка. «Просто тепер я розумію, якщо вигориш, ніхто тебе як батарейку не замінить, а віск то не вічне джерело». У цей момент мама принесла книжку і сіла поруч. «Ну що, працюємо в дуеті?» – запитала вона. «Звісно», – відповіла свічка. «Але якщо я раптом знову почну кидатись освітлювати комору, туалет, ще й внутрішні переживання кота, будь ласка, зупини мене». Домовились. А якщо вигориш, скажеш одразу, я знайду віск, усміхнулась мама. Ти в мене як ес те о для душі, тепло сказала свічка. Кіт, не відкриваючи другого ока, буркнув. Тоді я технік з безпеки і з правом оглядати твій темперамент. І в тиші вечора свічка світила.
Тихо, спокійно, без надриву. Коли мама закрила книжку, вона згасла відразу, без драми і без диму. У кожному з нас живе маленька свічка. Вона хоче бути потрібною, освітлювати темні кути чужого життя, заходити в усі горища, комори, розуміти без слів, підтримувати без сну. Вона горить і вважає це благородною місією. Але ось у чому пастка. Якщо світити всім і всюди, не помічаючи, що тебе вже майже не видно. Одного дня можна залишитись з одним гнотом і великим здивуванням. А де я взагалі? Свічка в нашій казці вчасно це зрозуміла. Тепер вона не горінь, героїня вигоряння, а профі із світлового балансу. А ще має план ремонту, персонального кота-наглядача і маму з воском на поготові. Пам'ятайте, навіть найяскравіше полум'я гасне, якщо його не підживлювати. Не потрібно бути ліхтарем для всього Всесвіту. Іноді достатньо просто бути теплим світлом на чиємусь столі і мати поряд тих, хто загорне тебе в серветку, коли ти втомишся. Якщо ви дослухали, отже, ця казка була не про когось. Вона торкнулась вас. А отже, у вас щось змінилось. Бо навіть ті історії, які не варто читати, іноді виявляються саме тими, які нам потрібні найбільше. І якщо хоча б одна думка після цієї казки залишиться з вами, ця казка вже зробила свою справу. Дякуємо, що були з нами у тиші. До зустрічі за межами шуму.